Вітаю, вельмишановні пані і панове. Сьогодні з вами поговоримо про ще одні чудеса, ресурси невикористані, величезні нашої держави. Але перш ніж продовжити, я хочу закликати вас, як кажуть, підписуватися на мій канал, ставити уподобайку і так далі, і тому подібне. Отже, сьогодні поговоримо про унікальні Бермінводи і від яких хвороб вони можуть позбавити людство. Характерною особливістю України є та, що практично будь-яка область має свої мінеральні води унікальних властивостей. Всі вони різні, і всі вони в тій чи мірі доповнюють одна одну, створюючи неповторний комплекс мінеральних вод на будь-який смак і хворобу. В цьому ряду, безперечно, виділяються води Харківщини. Харківська і Полтавська області, безперечно, межують одна з одною, але знаменита Миргородська доволі суттєво різниться від дедалі більш відомих Бермінвод. Нині на Харківщині вже в 10 районах на поверхню виведені мінеральні води. В чому ж полягає бальнеологічна цінність харківських мінеральних вод? Головним є те, що ці води містять багато кремнієвої кислоти і органіки, що є взагалі-то у світі унікальною річчю. Так. В цьому сенсі мінеральні води Харківщини і близькі до всесвітньо відомої Нафтусі, і відрізняються від неї. Крім того, вони містять кальцій, натрій, магній, вуглекислоту, є також незначна кількість заліза. Звичайно, що серед місцевих мінеральних вод лідером є цілюща вода, виведена на денну поверхню в 20 кілометрах від Харкова на схилах Березової балки. Вода ця отримала назву Березівські мінеральні води, або скорочено Бермінводи. Вперше в літературних джерелах відомості про лікувальні властивості джерел, які були на схилах балки поблизу хутора Березове, з'явилося ще в 1863 році. В той час науковці Харківського університету дослідили мінеральний склад цих вод і встановили їх лікувальні властивості. З 1926 року тут почав працювати санаторій. В наш час березівські мінеральні води відомі далеко за межами України. Курорт Бермінводи щорічно приймає понад 20 тисяч хворих і відпочиваючих і має належні бальнеологічні ресурси для подальшого розширення. Тут має бути весь світ. Але за 30 років в цьому сенсі практично не зроблено нічого. Нуль. Так. Тут успішно лікують захворювання шлунково-кишкового тракту, нирок, печінки, ендокринної системи. Головним лікувальним чинником залишається унікальна мінеральна вода. Тепер я до вас звертаюся, ви ж вже мене слухали не раз, то ви звернете увагу на таку економіко-географічну, скажімо так, характеристику, коли в тебе є ресурси унікальні в світі, а немає грошей. Тому що постійно наші чиновники кажуть, ми б усе зробили, ми б усе оформили, ми б усе б розвинули, ми все б освоїли, аби нам гроші. А що ми кажемо? А ми кажемо їм і нам, і всім ліквідуємо національну неписьменність. Є таке поняття, як концесія. Якщо в тебе є ресурси, немає грошей, завжди знайдеться той, в кого є гроші, немає ресурсів. Об'єднуємо зусилля, і ті, і ті задоволені. А так не задоволені ні ті, ні ті. Отаке у нас, на жаль, отаке у нас керівництво. Так, це факт просто. Так ось, загальна мінералізація березівської води невелика, всього 0,75 грамів на літр. Всі інші її характеристики відповідають сучасним світовим стандартам на питну воду. Жорсткість води визнана помірною, окрім гідрокарбонатів, основного лікувального чинника. В воді знайдено в незначних кількостях калій, магній, натрій, є також сульфати і кальцій. Ще менше в березівській воді виявлено міді, хлору, брому, заліза, йоду. Є в ній вільна вуглекислота. Органічними компонентами, які ріднять березівську з знаменитою нафтусею, яка теж повинна весь світ лікувати, є бітуми, смоли, гумінові кислоти тощо. Сталою є температура води. Протягом всього року вона коливається в межах 9-10 градусів Цельсія. Ну і давайте звернемо увагу на деякі цікаві, унікальні властивості, таємниці цієї води, не розгадані донині. Виявилося, що якщо ж споживати воду в обсягах, який приблизно дорівнює 1% маси тіла людини, лікувальний ефект виражений дуже яскраво.
Так. При збільшенні обсягу її вживання до 2% маси тіла лікувальний ефект відсутній. Та сама вода, так, при подальше збільшення обсягу її вживання дає протилежний ефект. Другою особливістю води є те, що у відкритому вигляді вона зберігається не більше однієї доби. Це ж нам, уявіть собі, сотні мільйонів тут. Вона не може бути бутильована, її не можна вивезти ні до Каліфорнії, ні до Флориди, ні в Францію, ні в Китай, ні в Індію. Її треба споживати тільки тут. Сюди люди повинні приїжджати, там уже мільйони повинні бути. Там Харківська область повинна бути вже озолочена давно. А що ми маємо? Добре, що вона звільнена нині. І треба думати над тим, що ж робити далі. Не знаю, хто буде думати. Ну, в крайньому разі, я підкидаю якісь <laughs> ідеї. Отже, потім з води, якщо більше однієї доби, потім з води випадає залізо, і вона, цікаво, набуває жовто-гарячого відтінку. От ти взяв воду прозору, поставив на стіл, за добу вона стала жовто-гарячою. В цей же час ця мінеральна вода добре консервується і в такому вигляді довго зберігає власні лікувальні властивості. Проведене буріння в цьому ж районі до глибших шарів показало, що і там є мінеральні води, але їх мінералізація досягає вже 6-7 грамів на літр. В інших районах Харківщини на глибині 50-60 метрів виявлені мінеральні води теж близькі за складом до березівських. Ну, це просто Ельдорадо якесь <laughs> мінеральне. Вся область стоїть на цій унікальній воді. Так, в лікувальному відношенні вони навіть дещо сприятливіші для організму людини за Бермінводи. Ну так пробурили, визначили, ну так, вони найсприятливіші, найкращі, унікальні в світі, ну і забули. І все, так воно і стоїть. Так. І нарешті в районі Краснооскольського водосховища виявлено джерела радонових мінеральних вод. Все це відкриває великі перспективи для рекреаційного розвитку області. Хто буде цим займатися і коли, я не знаю. Але я підкидаю ідеї. Ось. Концесія.
Концесія! Концесія! Всім кричу. Від президента до керівника області, районів. Концесія! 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 Всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі і нашої спільної перемоги над знавіснілою ордою московитів андрофагів.